Одвічне питання: відкривати чи не відкривати? Багато мене запитують. Ще раз повідомляю, я проживаю на північному заході України і зазвичай свої виноградники, які я вкриваю землею, я їх відкриваю в середині квітня або при кінці квітня, приблизно в двадцятих числах. Ці ж виногради, які були вкриті тунельним укриттям або були замотані, наприклад, на першому дроті якось, ось в цьому випадку не можна було його вкрити, я вже його розмотав. Тунельне укриття я також рекомендую відкрити, провітрювати. У випадку зворотніх заморозків ви зможете їх ще раз укрити. А ці саджанці, які у вас були посаджені минулої осені або на початку весни вегетуючим саджанцем, і ви його восени обрізали на зворотній ріст. Ось в мене такий є приклад. Це стоїть мітка, де він в мене закопаний, відкритий там пляшкою. Отакі молоді саджанці вже можна відкрити. Ось я знімаю мітку, розгортаю, видно, де верх пляшки. Рекомендую землю навкруги пляшки відгорнути максимально ширше, щоб вже тепло поступало до коріння. Пляшку можна відкрити, заглянути на наш він живенький, гарний. І нехай в такому стані буде. Якщо ж будуть зворотні заморозки, ми його накриваємо знову кришечкою. Ще можна чимось буде вкрити, якщо раптом будуть передавати великі морози. А в парнику одному, де в мене посаджені більш ультраранні сорти винограду, я вчора вже виногради відкрив, підв'язав їх на перший дріт. Можна було лишити їх на землі, але коли вони затвердіють, потім їх важко буде піднімати і підв'язувати на перший дріт можна зломити. Тому якщо в парнику раптом будуть зворотні заморозки, я буду тут танцювати, танці з бубнами, як то кажуть, буду чимось вкривати. Хочеться отримати перші врожаї значно раніше, ніж у відкритому ґрунті. Парник буде зараз повністю закритий у мене. Тут буде температура висока, і цей виноград скоріше буде вегетувати. А ті верхні парники я ще також не відкриваю. Там середні і пізніші сорти винограду. І буду відкривати їх на рівні з тими, що у відкритому ґрунті в двадцятих числах квітня. Миру нам, перемоги, допомагай армії і все буде Україна. Бувайте!